Доброго ранку. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. Зробіть собі смачну каву, слухайте, дивіться нас, адже говоримо про важливу інформацію. Запрошуємо цікавих гостей, людей, які точно знають, яке, якою буде Україна, наприклад, завтра. Справа в тому, що напередодні президент України відвідав Донецьку область, в Слов'янську, на горі, на горі Карачун, дуже відомій, де стояла вишка телевізійна, яку терористи збили. І потім довгий час Україна намагалася її відновити, щоб все ж таки мовлення українських телеканалів було розширене діапазон і навіть добувало до окупованих територій. Вчора цю вишку офіційно запустили. Президент першим, першим таким своїм кроком зробив, він привітав українських військових з Днем Збройних сил. Артем Біденко сьогодні до нас завітав, заступник міністра інформаційної політики. Пане Артеме, саме до вас інформаційна політика і оця вишка Карачун. Питання до вас. Наскільки е, ця вишка на Карачуні, наскільки вона допоможе Україні зробити так, щоб, наприклад, ми з вами поза ефіром говорили, в окупованій Горлівці змогли бачити п'ятий канал теж?
А, ну, дивіться, у нас перше завдання, звичайно ж, це закрити ті білі клям, плями на е, територіях, на які, які є нам підконтрольних, підконтрольних українській владі, е, і щоб е, населення цих територій могло дивитися українські телеканали, слухати українське радіо. Вишка на Карачуні, вона виконує в першу чергу саме цю роль, тобто закрити білу пляму внизу карти, ще кілька таких плям, я думаю, пізніше ми про це поговоримо, є вище, Донецька і Луганська область. Але в тому числі вона заходить частково, ну, сигнал має заходити частково і на території, які на сьогоднішній день ми не контролюємо, зокрема в Горлівку. Маємо зрозуміти, що, ну, звичайно, на карті воно виглядає дуже гарно, як таке коло шістдесят три шістдесят чотири кілометри. Але, звичайно, що рельєф дуже сильно впливає на те, наскільки ловиться сигнал, наскільки люди якісно будуть бачити, які телеканали будуть бачити. Тому, запустивши вчора вишку, ми чекаємо від нашої моніторингової місії, в тому числі від тих людей, які є на непідконтрольних територіях, з якими є зв'язок, щоб вони доповіли, наскільки якісний сигнал, що видно, може щось покращити, може десь є можливість поставити потужніший передавач. Тому рано ще сьогодні говорити, що в цьому містечку сто процентів є на непідконтрольній території, але найближчим часом ми будемо бачити ситуацію абсолютно чітко і прозоро.
Коли запустили радіо Армія ФМ, до мене особисто в Фейсбук писали люди з окупованих територій, яким вдається за рахунок, я не знаю, якихось передавачів своїх, які вони зробили власноруч, вдається слухати українське радіо, і вони були щасливі від того. Адже не секрет, що багато людей, які там залишилися, вони залишаються українцями і мають різні свої обставини, чому не виїжджають. Е, наскільки, е, наскільки важливим є запуск цієї вишки, і ще будуть такі подібні в зоні АТО?
Ну, це абсолютно важливо. Ми маємо якби зберігати, охороняти наш інформаційний суверенітет. Ми маємо перекрити ті білі плями, які існують до сьогоднішнього дня в Донецькій, Луганській області. Більше того, вони існують і на інших прикордонних частинах України, тому що впродовж двадцяти п'яти років ніхто не задумувався над тим, що таке інформаційний суверенітет, що люди дивляться, як вони дивляться. Ми просто існували в певній реальності. І коли розпочалася війна, раптом виявилося, що на тих чи інших територіях люди не мають сигналу українського. Це, ну, це просто жах. Відповідно, Карачун – це лише такий приклад. Це вперше в Україні побудувала держава е, вишку, ну, за двадцять п'ять років. Тобто це такий досвід досить складний був, не секрет, ми ніколи цього не скривали. Це досвід важкий був для спеціалістів, для інженерів, але я думаю, що тепер е, набагато швидше піде процес. В планах відкриття ще двох вишок у дві тисячі сімнадцятому році в Донецькій області, в Луганській області, також відкриття вишок на, в Херсонській області, які будуть вести віщання на Крим.
От, власне, ви про це й повідомляли на сайті е, міністерства, була інформація про те, що у Чонгарі другого числа, другого грудня почали зводити нову телевежу, так?
В п'ятницю я був в Херсонській області. Це вежа, з нею буде набагато простіше, тому що вже підготовлені всі металоконструкції, вони вже там на місці знаходяться. Справою займається недержавна компанія, приватний інвестор, і до нового року вишка має бути змонтована на Чонгарі. Це буде сто п'ятдесят метрів, це буде віщання на Крим, воно буде досягати Джанкою. Є попередня домовленість про більшу висоту, більше ніж сто п'ятдесят метрів, я поки не готовий говорити скільки, і про потенційне розміщення цифрового телебачення, передавача на цій вишці. Тобто ми зможемо не тільки радіо запускати на Крим, але й телебачення. Але це поки попередні домовленості, про які рано оголошувати офіційно.
Угу.
Дасть Бог, все вийде, і вже в новому році на Кри-, в Криму люди зможуть дивитися українське телебачення. Радіо сто процентів буде.
Чи буде е, така ймовірність, як заглушити наш сигнал український до Криму?
А, дивіться, питання глушіння – це питання спецслужб, це питання Міноборони і Ес Бе У. І а, завжди, коли до нас, до нас звертаються, ми не перенаправляємо все ж таки до них.
Угу.
Воно знаходиться під грифами Де Ес Ка, цілком таємних документів.
Угу.
Публічно про це говорити ми тим більше не можемо. А, будуть у вас представники Міноборони чи Ес Бе У, можете до них звертатися. Але я переконую, що а, українська влада, українські політики, українські державні службовці, вони думають в різні сторони, як захистити український інформаційний суверенітет.
Зробимо невеличку паузу і продовжимо розмову про те, наскільки буде розширене е, українські телеканали, можна буде дивитися е, на території окупованих. Не перемикайте. Доброго ранку ще раз. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. У нас сьогодні в гостях Артем Біденко, заступник міністра інформаційної політики. І говоримо про те, що вчора напередодні президент відвідав Слов'янськ, відкрив телевежу на горі Карачун, на дуже таки відома гора, відома телевежа, яку зруйнували терористи. Зараз Україна її відновлює. І говоримо про те, що в Криму також у Чонгарі, зокрема, почали будівництво зводити телевежу. Пане Артеме, закінчили буквально про те, що Коли цю телевежу закінчать, то в Криму зможуть бачити українські телеканали. Я думаю, що навіть кримсько-татарський телеканал А Т Р зможуть там бачити,
Ну, в теорії, якщо буде передатчики відповідні встановлені, так, так.
що дуже важливо для, я думаю, для кримчан дуже важливо, бо там дуже багато кримських татар. Наскільки є велика вірогідність того, що окупаційна влада в Криму зможе робити якісь перешкоди, щоб не, не, не дозволяти дивитися кримчанам українські телеканали?
А, дивіться, у нас в планах побудова двох веж, які зможуть таким конусом охоплювати а, північ Криму і давати сигнал, ну, більш потужний, більш якісний. Звичайно, що блокувати його, зашумлювати однозначно можна, але для цього потрібні будуть досить великі потужності, в тому числі електроенергії, якої на сьогоднішній день ми не бачимо на тій території. Тобто, якщо Україна не буде давати цю електроенергію на Крим, самі кримчани, е, ну, дуже сумнівно, що вони знайдуть десь ресурс, джерело досить потужної, е, потужного функціонування оцих станцій подавлення.
Угу.
Тому е, ми думаємо, що вірогідність зашумлювання надзвичайно мала.
Тобто важко їм буде це зробити?
Е, Зверніть увагу, чи не вперше Україна примусила нервувати окупаційну владу Криму? Чи не вперше примусила нервувати, виступати, що ні, так не буде, ми обурюємося, що відбувається? Я вважаю, що це такий дуже великий крок з нашого боку. Ми почали диктувати певний порядок денний Росії, окупаційній владі і говорити, що так буде. І ці нерви – це свідчення того, що справді ресурсу, для, особливо в Криму, для того, щоб зашумлювати українське радіо, українське Т В, немає. Подивіться, яка була реакція, вона була дуже нервова. Тобто це знак, що ми правильно рухаємось, ми правильно робимо.
Власне, паралельно другого числа ви, коли були в Херсоні, в Херсонській області, говорили про зведення телевежі на Чонгарі. Я теж звернула увагу, що в Криму теж про це були новини, і вони обурювалися, що, значить, Україна начебто щось порушує, встановлюючи цю телевежу. Ви про цю реакцію, так?
Так, так, так. Ну, зазвичай, особливо рік тому, два роки тому, нам дорікали, що Росія щось робить, ми реагуємо. Що у нас політика реагування. І що неправильно, настав час диктувати порядок денний. От зверніть увагу, що ми почали диктувати ракетні навчання, зведення вишки на Чонгарі, зведення вишки на Карачуні. Окупанти починають відповідати на наші новини. Вони починають нервуватися, вони починають якось реагувати, казати, баба Яга проти, у вас щось не вийде, а ці українці, ну ми ж знаємо, в них нічого не виходить.
Угу.
Це дуже позитивна реакція для нас. Ми розуміємо, що ми диктуємо їм, як поводитися. Я вважаю, що нам необхідно рухатися далі в тому ж абсолютно руслі. Нам потрібно відновлювати нашу інформаційну інфраструктуру. Нам необхідно думати над стратегією, і та комісія при міністерстві з відновлення мовлення, яка працює, оновлена з жовтня, Вона на наступний рік вже розробляє нову стратегію інформаційної реінтеграції і Донбасу, і інформаційної реінтеграції Криму. І ці стратегії передбачають не просто фізичне встановлення тих чи інших вишок, а розуміння, в тому числі, куди нам рухатися контентно, який контент необхідно подавати цим е, територіям, з якими цільовими аудиторіями працювати. Це не обов'язково просто віщання на Крим чи віщання на Донбас.
Угу. Угу.
Це також робота з внутрішньопереміщеними особами, як з людьми, які постійно на контакті з тими, хто там залишився, як з людьми, які можуть розказувати, що відбувається в Україні, що тут не їдять дітей, немає ніякої хунти. Тобто це має бути системна, багатопланова робота з багатьма цільовими аудиторіями і донесенням дуже різних меседжів. Тому не тільки інфраструктура, але і контент. Це те, про що ми маємо на сьогоднішній день думати.
Не тільки телебачення, а й радіо зможе допомогти ці телевежі транслювати.
Однозначно. Також розвиток інтернету, також розвиток кабельних мереж. Тобто рухатися необхідно в дуже багатьох напрямах.
Ви сказали про те, що встановлення і відкриття вчора вишки на Карачуні не означає, що сьогодні у всіх містах, де були білі плями, як ви сказали, буде прекрасно мовлення. Коли буде прекрасне і як ви радите? Можливо, тим людям, які залишаються на окупованих територіях або при фронтових зонах, можливо, варто вам дзвонити і казати, де є проблеми, щоб ви коригували?
А, нам, значить, ситуація наступна. Якщо дивитися на лінію зіткнення, у нас є кілька білих плям, скажімо так, три великих білих плями, які перекриваються трьома вишками. Одна з них – це Карачун, дві е, проектних – це Бахмутівка і Покровськ.
Угу.
Якщо ці три вишки будуть стояти, в принципі, е, лінію зіткнення ми перекриваємо. Звичайно, що є питання, куди направляти приймачі. Бо на сьогоднішній день дуже багато хто каже, неправда, ми не ловимо українське Т В, не ловимо українське радіо, але при цьому приймач направлений на сторону Донецька чи на сторону Луганська, де справді знаходяться дуже високі вишки.
Угу.
Донецьк триста вісімдесят метрів.
Так.
Ми дуже радимо, ми проводимо певну інформаційну кампанію серед населення, що якщо ви направите приймач в сторону українських вишок, українських поселень, то ви будете ловити український сигнал. Це такий перший момент. Другий момент, що на сьогоднішній день необхідно все ж таки рухатися в сторону а, не тільки розвитку аналогового телебачення, але й розвитку цифрового телебачення, яке має бути в сімнадцятому році, відповідний план ухвалений Кабінетом міністрів, а також розвитку кабельних мереж. Це питання законодавства, треба полегшити можливість розбудови кабельних мереж для того, щоб в конкретних населених пунктах кабельні оператори змогли прокладати оптоволокно і давати можливість людям під'єднуватися до, ну, телебачення нового покоління, не аналогового, і яке неможливо глушити. Це найважливіше. Тому сімнадцятий рік ми чекаємо кілька важливих проривів. Мабуть, ми будемо про них оголошувати, проводити прес-конференції, як завжди, відкрито, прозоро. І так, так, і ну, дасть Бог, тому що е, відновлення інформаційного суверенітету – це дуже важливий елемент в цій гібридній війні для перемоги.
Будемо сподіватися, що у вас все вдасться. Пане Артеме, змушу вас перебивати.
Для перемоги.
Дякую вам дуже. Артем Біденко був сьогодні в нас в гостях.